Всім привіт! Сьогодні дивимось сьому серію Saigo ni Hitotsu dake Onegai shitemo Yoroshii deshou ka. А в минулій серії в нас з'явилася оця Міко, <laughs> Діана, жриця, і фестиваль почався, але на початку фестивалю оці барани з іншої церкви почали стукати, я не знаю, що вони там роблять, якийсь колокол стучать чи що. Ну і Скарлетт пішла перевірити, так би мовити, з списом. Побачимо, на що вони напросилися, <laughs> отдубасити їх. Ну, як зазвичай, всякі приставання Юліуса до головної героїні нікуди не втекли. Маніпуляцією. Ну, побачимо, до чого приведе їхнє стукання. Це, знаєте, як сусід якийсь починає стукати в якийсь момент, особливо коли я записую. А, напевно, це всіма тими, хто ролики <laughs> робить, таке стається. Щось типу того. Ну ладно, перейдемо до реакції. Звісно, я трохи не такого характеру очікував по тому, як виглядав цей персонаж. Жриця наша Діана. Ну, але ладно. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, що там є посилання на перекладачів, це на Самонагава, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути. Посилання теж там є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж буде дуже-дуже приємно. 1, 2, 3. Ну, що вони там, бляха, стукають? Треба в двері, блін, постукати. А вона прям кинути хоче. Нормально. Ось і достукались. А я думаю, вона з спису туди піде. Ну, напевно, голови їй хватить. Хоча вона і руками, блін, може розкидати. Принесла голову <laughs> їхньої богині. Автор, я бачу, любить такі комедійні сегменти, де щось кажеш, і злодії не розуміють, що кажуть, або думають, що вони притворяються. Вже третій раз, по-моєму, використовує, наскільки я пам'ятаю. Такий самий жарт, ну, схожий. Якщо чесно, перші рази працювало, але вже не так смішно, як для мене.
Ну ладно, це було смішно. Де, кстати, їхній цей єпископ? По-моєму, їх навіть бити не треба, вони самі зараз розбіжаться. О, в нього навіть магія якась є, нічого собі. Пригодилась голова. Можна сказати, він ближче до богині своєї став. В якийсь момент. О, знову цей амулет. А я вже думав, невже в них мотив були якісь. Які вони сміливі. Уф. І знову музика от така вальсова <laughs> заграла. Блін, ну оце, звісно, новий стиль зачіски вообще крутий. Мені подобається. Світло з чорними відтінками. Навіть нагадало точно, а я думаю, що мені заходить. Це, хто дивився Моногатарі, як Ханекава зачіска. В якийсь момент. Ну, в новій версії, по-моєму, вона завжди така, якщо вона не краситься. А, точно згадав наш і чувак якийсь, який з'явився з лицарів наглючий. Не знаю, яка його роль буде в сюжеті. Но виділили його точно.
Ну, я так бачу, від церкви небагато що осталося, так виглядає. Тут ще подивитися, хто з них хто, блін, <laughs> після таких розвалин. Як вона тіло розкидала. М? Нормально. Невже це теж було підстроєно, бо виглядало прям як зарізане, якщо чесно. А. Походу, ось для чого його використовували, він її врятує. Чи все ж таки Джуліас зробить це, Юліас? І тепер вона буде кращою про нього думку. А, бляха, <laughs> я вже забув про брата. І що в опенінгу вони, типу, виглядали як близькі люди. Ось як це все станеться, зрозуміло. <laughs> У мене взагалі зовсім вилетіло це з голови. Ех, десь тут у нас є крот, походу. Якщо чесно, я взагалі не звертав уваги на якісь персонажі, які могли б бути підозрілі. Все, що мені приходить в голову, це хіба що той рицар. Але ми бачили, що він начебто реагував на падіння цієї жриці. Іначе і переживав, ну так, як нам показали, може, і збрехали, тому я на нього поки що не ставлю. Як він ще їй вірить? По-моєму, все ж таки, що вона не каже, все брехня. І скільки вона вже неприємностей йому зробила. Взагалі, я не заздрю тим, хто в стіні залишився. Якщо вони ще живі, звісно.
Як вона ігнорує його. Можна сказати, в неї не повністю сіре волосся, тому це точно була не вона. В принципі, вона не сама була з принцем, хоча і вона наперед полізла сама. Хоча, може, я помиляюся, і насправді це він, кого підіслали. Я щось перечуваю, що її поводиться не як зазвичай, пов'язано з братом її. Чомусь таке відчуття. <laughs> Тепер це зовсім очевидно. <laughs> Як я було. Бідна дитина перша закохалася. Ну, не знаю, якось для мене вони не зовсім схожі. Може, в лице, звісно, і схоже, але по аніме, звісно, не скажеш. Як це все швидко сталося, швидко.
Кстати, я над цим не задумався, а що там з братом? Мені здавалося, як він, який із себе такий добрячок. Я не здивуюсь, що його теж мали, типу, одружити з кимось. Ну, хоча б зарушити. Уже заздалегідь. Ну, може, я помиляюся. Я вже не пам'ятаю, казали нам щось таке чи ні. Все ж таки вставили серію з Онсеном. А то після минулої серії, я думав, вже і не буде її. Ну, і навіть це кімоно сюди закинули. Ну, взагалі, тут хоча б можна вигадати якесь пояснення в тому плані, що ми знаємо, що у нас тут, можливо, ісекай. <laughs> То, може, до них прилітав якийсь японець, який зробив це все. Говорящий. <laughs> Звісно, незвичайно бачити таке кімоно. Червоне прям. Ну, виглядає підходяще, <laughs> як зазвичай до героїні. Її колір прям.
А тепер я чекаю появлення Юліуса. Закінчили ми з Діаною. А? <laughs> Як зазвичай з'являється. Капець вона набрала, звісно, вкусняшок. Всі стандартні, по-моєму, забрала, які на фестивалі мають з'являтися. А взагалі, якщо оцей сегмент показати без контексту, то по-любому всі подумають, що це якесь звичайне аніме, повсякденність. Або взагалі романтика шкільна. Єдине дивне, що відрізняється від звичайних, це те колір волосся героїв. І то, якщо брати нереалістичні, типу всякі повсякденності, то і це не виділяється. Якраз з'явилися ідіоти, яким по пиці можна вмазати. Що йому біса зробили ці глечики, боже? От про вартових оце є <laughs> справді питання, де вони взагалі. Уф. Нормально прилетіло там, по-моєму, мінус ребра. Якась не дуже легендарна, я перший раз про це чую. Вона це ще й без перчаток всіх вмазала. А, кстати, я якось не думав про це, але зазвичай, коли в аніме відбувається щось таке приємне в таких жанрах, то по-любому щось зараз станеться. Хоча я, може, помиляюся. Особливо після того, що ми з церквою їхньою зробили. Надіюсь, вони не захочуть викрасти жрицю. Хоча в нас тут цей брат, я думаю, він якось то захистити точно зможе.
Яка думка? Хоча я не впевнений, що в риб таке є. Хоча я і не цікавився цим. Хоча, звісно, хтось прийде, просто виграє і забере, тому думка дитяча, <laughs> можна сказати. От після такого точно не відлічиш це від звичайної повсякденності романтичної. <laughs> Ще й такі слова. Ну, поки що видно, що він думає про неї як про сестру, типу, слово його порівняння з Скарлетт. <laughs> Ех. От що буває, коли ідеалізуєш занадто сильну людину. Ну, хоча і Діани, <laughs> по-моєму, виходу іншого не було. Зважаючи, що вона не виходить майже, я так розумію, нікуди. Ну, про те, що не кожен здатен таке потягнути, тут і правда. Не кожен людина витримає таке.
А. Мені здається, краще розвернутися і піти кудись в іншу сторону, ніж туди. Тим більше там вже принц є, він має все розрулити, якщо що. О, а тепер нас немає брата на захисті її. Тепер в мене ще більше підозра, що її попитаються викрасти. Звісно, мене дивує, що в неї зовсім охорони немає. Оце, напевно, взагалі стосується всього аніме. Що принци в нас, принцеси, всякі вельможні люди ходять без всякої охорони, хоча б мінімальної. Це, напевно, саме <laughs> найреалістичне, що я тільки бачив в таких сеттінгах. Особливо це стосується принца. Невже все ж таки він був цим шпигуном? Тоді я взагалі не уявляю, навіщо нам показували, що він старається врятувати цю принцесу. Ой, не принцесу, а жрицю. Побачимо, що буде плясати цей вогняний принц. Чи залізний, я не знаю, як його краще називати. В опенері він вогняний, але ми бачимо, що він, типу, магнітичний. Чи він буде плясати під його дудку, чи ні.
Закінчилась серія. Якщо чесно, по-моєму, більшу половину серії було таке відчуття, що просто якусь таку слащаву, романтичну романтику, коротше, повсякденно дивлюсь, звичайно, Японії. Люблять, звісно, японці вставляти таке катани там всякі, або онсени в свої роботи. Зазвичай, звісно, в ісекаї всякі. А в фентезі теж частенько це буває. Ну, але кімоно, в принципі, красиво було у головної героїні. Ну, як я казав, таке відчуття, особливо після того, як її залишив цей брат Скарлетт, то що її зараз попитаються викрасти. Ну і цікаво, чи все ж таки він буде шпигуном. Нам його так в лоба показали, що. Ну і після того я все рівно подумав би, що він шпигун, але коли ми в цій, по-моєму, серії показали десь тут, коли вона падала, він захотів її врятувати. І це мені наштовхнуло думку, що може все ж таки це не він. Хоча я все рівно перше про нього подумав. Бо більше, по-моєму, підозрілих лиць не показували нам, крім нього. Але побачимо, може, я якось неправильно зрозумів, або нам брешуть. І він навпаки мав її захищати. Ну, а так серія в цілому була така супер простенька, підготовча, можна сказати. Я так розумію, вже далі піде розкриття більше арки цієї, особливо з приходом цього інквізитора до вогняного цього чувака. Побачимо, буде він грати на його дудку чи ні. Особливо після того, що він, типу, зацікавився у Скарлетт. Ну і головна, напевно, подія, що ця закохалася у брата Скарлетт. Ну, це, в принципі, було ще з опенінгу зрозуміло, але якось в мене з голови це вилетіло після того, як я її побачив. Ну, але тут вже повноцінно, <laughs> можна сказати, це показали. Ну, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію перекладачів. До побачення.